Всім хай народ, з вами Destroyer, і в цьому відео ми з вами пограємо в гру, в якій треба отак просто кататися, робити різні трюки. Ну, і звичайно, мабуть, поробимо shorts якісь круті, або навіть я покажу, як я їх роблю. Я не знаю, чи змінилася якість звуку, але вигляд мого робочого місця точно змінився, тому що у мене з'явився мікрофон. Це Fifine A8T, вроде, десь так він називається. Вчора він прийшов. Так, я вже, блін, тут вистрибую. Так, хочу сальтуху сделать. Оп. И на колеса встать. Нормально. Оп. Оп. Ну, нормально, не падаем. Прикольна гра, мені подобається. Оп. Давай. Блін. Ну що, це смерть. Розвалився. А оце вже круто було. Я хочу собі якийсь новий байк купити, але для цього треба покататися по цим, просто кататися по карті, собирати монети і все. Ну, як собирати? Просто за те, що ти їздиш, вони накаплюються. Дивіться. Оп. Надо, наверное, с оцими трамплинчиками shorts сделать, а? Як думаєте? Ой. Так, ладно, поїхали. Оп. Оп. Поворот. Дрифт. Давай, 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 давай. Ой, хотів зробити крутий трюк, а не получилось. Так, давай, разгончик. Давай, Destroyer Channel. Оп, заднее сальто. Давай. Блин, надо было только одни делать. Давай, залетаешь на карту сейчас такой. Оп. Вылетаешь с карты. Так. Хочу сделать якийсь крутий трюк, але для цього надо взять разгон. Оп. Отсюда берем разгон.
Так, давай. Надо W отжимать, коли стрибаю. Блин, почти. Почти. Майже. Оп. Погнали. Оп. Ну, мені не хватає просто під сили підкидання на цьому пітбайку. Ладно, ладно, ладно. Хочу, наприклад, на оцій рампі сделать. На оцій. Оп. Ну, тут уже получилось. Так. Разгончик. Текс, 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 текс. Так. Сейчас, мабуть, буде шортик робиться. Так, погнали. Текс, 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 текс. Залітаємо сюди. Да. Не буде шортик з цього ділиться. Це я не хочу вставляти в shorts, це позор. Можно, конечно, на рампе попробовать снять шортик. <laughs> Короче, сейчас залетаю. Заднее сальто и выворачиваю. Оп. Нормально? Вот так. Ой, це було красиво. Ну, розбився. Оп. А, блін, майже.
Ну, це було вже краще. Оп. Майже приземлився. Я не знаю, як ви мене чуєте, але, мабуть, що гучно. Тому що я розмовляю прямо в мікрофон. Головне, щоб ви не оглохли. Оп. Ну, сальто давай. Оп. Це було красиво. А тепер отак. Ідеально. Це попаде в shorts. А це нет. Так. Я хочу зробити якусь круту там сальтушечку, прямо супер-дупер-мега. Типа такой. Сейчас. Оп. Сейчас отсюда разгончик берем. Отакий оп. А ну, давай на колесико. Оп. Нормально. Так, я вообще. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Погнали. Только чуть-чуть перевернувся. Разгон берем. Бери разгон. Оп. Це не попаде в shorts. Надо було не зажимати есочку. А оце попаде в shorts. 100%. Блін. Надо було в W нажать, і тоді б я повернувся. Оп, це теж було непогано. Боже, я в реальному житті таке б не рискнув робити. Понятно, чо, да? Оп.
Хоча у мене і пітбайка даже нема, щоб на ньому це витворять. Текс, оп. Ну, це було красиво. Ой-ой-ой. Текс, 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 текс. Поїхали на оту рампу. Оп. Хочу прям на оцій фіолетовій сделать. Ой-ой-ой. Прям чотенько, чотенько, чотенько. А сейчас будем отсюда робить. Хочу собі, конечно, якийсь крутий байк купити, а не начальний. Оп, оце було хорошо. Ось що, дивіться. У мене є отакий, але він повільніший. Оце скутери. Ой, ці квадрики. All owned bikes. Я хочу, мабуть, оцей. Буду копитися на оцей Hydra Heeli Speed Bike. Мені ще 1000 приблизно на нього треба накопити. Зараз буде трюк, який має залетіти в shorts. Це не це, не це. Оп. Красиво. О, а я можу утопитися в озері? А, геній. А, воно не дуже глибоке так. А що тут за штука? О, тут теж якась типа гонка. Оп. Оп, давай, давай, давай. Не вилітай з траси на своєму пітбайку. Ой, боже, що я витворяю? Ну, ця ігра дуже деталізована, в ній навіть тіні є. Все, я приїхав.
Оп, давай, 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 давай. Оп. Короче, мені надоело. Буду собирать на той байк. А давайте зараз робити shorts, мабуть. Щас, оце має залетіти в shorts. Все. Переходимо до монтажа. Так, як ви бачите, ми вже в Clipchamp. Це програма, в якій я монтую. Так, тут у нас є музика і є оцей файл наш. Якщо що, не хвилюйтеся, потім я поверну все як є, він у мене зберігся. Так. Нам кудись сюди треба. Так. І дивіться, повертаємо на 5 секунд раніше, вирізаємо цей. Отут на S нажимаємо. Тепер продовжуємо їхати. Так. Переворот. Оп. Ой-ой-ой. Все. Бачите? Тепер ми з вами беремо. Переставляємо його на початок. Отак якось. Так, тепер додаємо музичку. Наприклад, у мене це буде Кліма Ліндо. Тільки зараз треба оцю штучку. Оцей наш фрагментик, який ми з вами вирізали. Треба його знести. Аудіо з нього. Бачите, все, ми його прибрали. Так, тепер дивіться. Отак. Розмір. Ми вибираємо вертикальний і розтягуємо його так. Щось у мене підлагує, я не знаю що. Надо Roblox закрити. Все, Roblox закритий. Цю штуку теж закриваємо, налаштування теж закриваємо, папку теж закриваємо. Тепер ми його розтягуємо так. І це відео теж розтягуємо. Тепер дивимося на наш результат з оцим відео. Щас. І дивіться, можна на це відео накласти якийсь ефект. Так як дуже погано видно, я думаю, що можна додати світіння. А де світіння? І в цьому відео. А де світіння?
Ну да. Все, бачите, у нас є перший кадр. Тепер ми так, передивляємося. Тут якісь епічні кадри. Оп. Оп. Поворот.
О, краще чутно.
Дрифт. Давай, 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 давай. Постороннього шуму нема, наконец-то. Дожилися. Ой, хотів зробити крутий трюк, а не получилось.
Потом я просто якусь музичку добавлю, щоб було різно.
Так, давай, разгончик. Давай, Destroyer Channel. Оп, заднее сальто. Давай. Блин, надо было только одно делать.
Угу, так.
Надо W отжимать, коли стрибаю. Блин, почти. Почти. Майже.
Почти.
Просто чекать, чекать і чекать, і чекать. Оп. Оп.
Оп. Именно оп. Давай, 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 давай.
Погнали.
Погнали. Давай. Давай. Стрибок тигра.
Оп. Ну, мені не хватає просто сделать на оцій.
Розвалився. Ага. Улетів.
Оп. Ну, тут уже. Оце попаде в shorts. Отвечаю. Так. Ви дивіться, S. Оп. Ну, тут уже получилось. Тепер беремо оцю штучку, перетягуємо на початок відео. Тільки її ще треба якось захватити. Так, на початок саме перетягуємо. Тепер вибираємо її і відразу прибираємо гучність на 0. І вже у нас виходить отака штука. І тут можна, мабуть, додати якийсь ефект. Дивіться, можна додати ефект якийсь світіння. На оці два ефекти. Світіння. А ось о, світіння додаємо. І тепер у нас виходить отака штука.
І тут можна якийсь смайлик додати. Дивіться, заходимо в бібліотеку місто, пишемо так. Щасливий. Значить, happy. І, наприклад, отут є наклейки від Гіфі, Джипфі. Або ми можемо з вами поставити тут оцю штуку. Ага, бачите, череп. Череп можна поставити. Отут додаємо його. Ага. Тепер тільки його треба чуть-чуть того перенести сюди, щоб він отут був. Так, щоб не мішав вам. Так, все. Шукаємо далі. Так, де він ще може бути тут якийсь? Оп.
А, блін, майже.
Так. Може, оцей зараз попадемо в shorts? Давай. Ну хотя б что-то ты можешь сделать для shorts?
Ну, це було вже краще.
Ну давай. Ти що, нічого не зміг сделать для shorts?
Оп. Майже приземлився.
Майже. Я не знаю, як ви мене чуєте, але, мабуть, що гучно. Оце вже нормальна була штучка.
Оп.
Щас.
Майже
S.
приземлився.
Я не знаю, як ви мене чуєте, але. Так, оцю штуку ми теж з вами відразу приберемо, мабуть, гучність. Гучність на мінус. Так, тепер ми тебе уносимо, тебе вибираємо і переносимо на самий початок відео. Не, мені надо сюда. А ну хай буде на начале.
Не, наверное, череп придеться убрати, то якийсь він стрьомний. Так, тепер ми це все очищаємо. Delete. Три моменти якби і достатньо для shorts, бачите? Він і так пішов на доволі довго. Все, тепер ми обрізали, тепер це видаляємо і передивляємося наш shorts. Все, експорт. Так, тут пишемо мої найкращі трюки, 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 плюс повне відео, відео вже на каналі. Все. Експортувати. А поки що ми відкриваємо нову вкладку Destroyer Channel. Переходимо сюди. Так, тут у нас є кнопочка "Створити", "Завантажити відео". Якраз можна вже натиснути на кнопочку "Зберегти на комп'ютері", Enter. І тепер натискаємо "Вибрати файли". Вибираємо тут один з файлів. Тобто він отут у нас має бути М, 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 А, Б, Д, З, а ось В. Тепер мені треба його знайти. КЛМ. КЛМ, боже. Ого, ось воно. Тепер ми додаємо хештег. Хештег GameShort, хештег Roblox, хештег моторцукли. Моторцукли.
Хештег. Давайте додамо по приколу Spark. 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 І хештег, звичайно, головний shorts. Shorts. Тепер ми з вами виставляємо: ні, це відео не для дітей. Далі, далі. Є. Все, хорошо. Далі. Тепер для всіх. І опублікувати. Тепер переходимо в відео Shorts. І ось воно у нас вже є. Тому ви давайте його дивіться. Ого, ого. Сколько переглядів? 969. Ого, ого. Ніфіга собі. Ніфіга собі, я чуть-чуть приофігів. Так, ну на цьому ми будемо завершувати дане відео. Бо я хочу пограти в Майнкрафт без запису. Поробити вам іще шортсиків. Тож на цьому ми завершуємо дане відео. Дякую вам за перегляд і всім бувайте!